Всім добрий день! Ви на каналі Українське Яблуко. Будь ласка, розповсюджуйте наші відео для того, щоб більше людей побачили. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Сьогодні ми будемо говорити і показувати вам про те, як потрібно утримувати ґрунт. Утримання ґрунту, на мою думку, це займає друге місце після прискання від шкідників і хвороб. Тобто любої культури, що персика, що абрикоса. На даному відео ви бачите абрикос, приція. І тому дуже важливо утримувати ґрунт. Як же утримувати ґрунт? Первих 3 роки, як правило, утримується ґрунт під чорним паром. І потрібно завжди його тримати в зрихленому такому стані. Для чого ми це робимо? Ми вбиваємо, як то кажуть, кілька зайців зразу. По-перше, ми даємо кореневій системі молодого дерева дихати. По-друге, ми забираємо конкурентів, бур'яни, які конкурують за поживні речовини і за воду, за вологу, яка міститься в землі. А волога, якщо ми не в зрихленому стані тримаємо землю, дуже швидко тріскається земля і волога випаровується. Тому якщо після кожного дощу чи поливу, чи періодично ми взрихлюємо землю, ми захищаємо дерева від того, щоб від різких перепадів між тим, коли суха земля і коли волога. Але коли ми закриваємо, особливо після дощу, то вона завжди в нормальному стані, тобто земля у відповідному стані, і коріння дихає і бере поживні речовини з землі. З чим ще хороше взрихлення, тобто тримання під чорним паром? Тобто ми ще забираємо більше шкідників і хвороб, які розмножуються на рослинності. І бачите, ми застосовуємо оцей маленьку хонду.
Двигун тут японський, це японська якість, збірка німецька, німецька точність. Він маленький, 19 кг, його можна кругом перенести і кругом поставити, і градки обробляти, і в такому спушеному рихлому стані триматися земля. Для того, щоб дерева були, звичайно, щоб продуктивність була хороша, то от рослинність повинна бути видалена з місця вирощування, наприклад, плодових, особливо первих 3 років, щоб дати рослині укорінитися і дати можливість її бути продуктивною. Ну, я зараз покажу, як працює даний мотоблок, і можете відмічати, за скільки там минут чи навіть менше ми обробляємо одне дерево. Це дуже швидко і дуже зручно. Ну що, будемо заводити, хай він трошки прогріється. І зараз будемо пробувати робити. Бурани він хорошо забирає і зрихлює хорошо ґрунт. Ну, я думаю, що ви засікали, скільки часу ми обробляємо одне дерево. І бачите, який обробіток. Це не 20 см, як роблять, і не 50, і навіть не метр, тут десь метр 20 приблизно, метр 30, а то й метр 50. От така оброблена земля дає і великий ефект, і результат. Тому у кожному домогосподарстві така якісна річ, як от такий мотоблок. Це мотоблок японсько-німецький, японський двигун, німецька збірка. Потрібний. І вам не забере багато часу і зовсім небагато сил, і навіть люба жінка чи дівчина може з ним працювати. І він легкий в транспортировці. Я вам пропоную то, що сам маю і що використав. Це вам не важкі китайські мотоблоки, яких не повернути, яких треба дуже важко буває і йти за ним, і він не залізе під дерева. А тут, бачите, дуже все швидко і дуже все надійно. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, як правильно утримувати ґрунт. Будь ласка, питання. Питань багато по ґрунту, я вам сказав, може 10% взагалі того, що мав сказати. Будь ласка, питання в коментарях. Я вам все поясню і ввечері, можливо, дам відповідь. На цьому буду закінчувати. До наступних зустрічей. Все буде Україна. Перемога обов'язково буде за нами.